Всім привіт! Привіт, Лізуня! Сьогодні ми знімаємо відео ось з такими книжечками. Та, Ліза? Це не книжечки, це у нас різні розмальовочки. Книжки для занять з дитиною. Водні розмальовки. Перші заняття малюка. Форми. Та? Ми сьогодні покажемо, як такі маленькі дітки можуть займатися. Ну і чим ці книжечки цікаві. Яку ми першу виберемо? Давай ми, може, попробуємо водні розмальовки. Ми маємо ось такі водні розмальовки. Ще таких книжок Ліза не пробувала, ще таких розмальовочок. Ось тут різні є. Будемо пробувати малювати водичкою і дивитися, що в нас вийде, правда, Лізуня? Ось тут розмальовки з різними тваринками. Це не олівчиками малювати, Ліза ще не знає. Ліза до того малювала тільки олівцями. Давай олівчики покладемо, я тобі покажу, як потрібно малювати пензликами. Ні, почекай, Лізуня. Бери пензлик, зараз ми будемо пробувати водичкою малювати. Мочи. Ліза ще не знає, як це робити. Мочимо, а тепер тут дивись. Малюємо. Що відбувається? Давай я тобі допоможу. Так намочити.
О,
Зелене стає, правда?
ще.
Ще давай малюй ще. Такі чарівні розмальовки. Овечка стає жовтою. Дуже цікаво, правда? Дивися, тут голубеньке. Отак проводимо. Голубеньке. Правда замальовує так? Ну, всі кольори однакові, в принципі, в книжечці. Жовтий, червоний, зелений, синій. Це вже, виходить, то, напевно, пензлик треба промивати. А ну, цікаво. Давай, якщо промиємо, бо щось той жовтий виходить як зелений. Може, трошки на пензлик береться тої фарби? Так, фарба розмазується.
Цікаво, правда, Ліза? А тут свинки в калюжці сидять. Як свинки кажуть, Ліз? Там в калюжці.
Мама.
Замалювала ти зелене. Давай ми промиємо пензлик. А то вже, бачиш, свинки зелені стають. Так, якщо малювати по контурах, то буде, звичайно, гарна кольорова картинка. М, яка краса.
Мама.
Замалювала калюшку, яка калюшка стала?
Ди.
Синя стала, як море. А ну давай подивимося, які там ще є малюночки. О, мишки з сиром. А як мишки кажуть? Пі-пі-пі, кажуть мишки. А тут жабка сидить. Замалюємо жабці язичок.
Угу.
Ой. <laughs> Квіточка червона стає.
Я-я.
Вау, яка мишка голуба. <laughs> А там ще які малюночки є? Давай ми всім покажемо, які ще є малюночки. Ой, киця спить. А тут жучки, метелики, то павучок. А це? А це хто в нас кузнечик? Так? Зелений-зелений він став. Киця хвостик теж червоний. І киця жовта. Очка замалюємо кицюню. Ой, як гарно Ліза намалювала. А і песик є, так? Дивися, як водичка в нас зафарбувалася від тих всіх фарб, що є в розмальовці. Так? А який гарний песик, зелений, з жовтим. Гарна книжечка. <laughs> Ось які картинки в нас виходять. Гарненькі, так? Сподобались тобі такі розмальовки? Будемо ще купувати. Інші розмальовки Лізі дати. А тепер у нас є така малякалка, теж для маленьких діток. А це вже олівчиками малювати. Давай я той пензлик твій візьму. Хоча, звичайно, можна і фарбами, але тут дуже тоненький папір. Будемо малювати олівчиками? Кого ми з тобою будемо замальовувати? Ведмедика того?
Угу.
Бачиш, тут треба, щоб за контуру не виходити. Правда?
Угу.
Так, майже так, як мама.
Ого!
Ух ти, таке вушко замалювали ми медведику. І там замалювали. Мама замалювала. То там є лисичка ще є. А, тримай трошки пальчиком, бо вислизають.
Ого!
Ого! А які в нас ще тут є малюночки для малякання? Ще в нас є Баба Яга з таким смішним довгим носом. Бачиш, який в неї ніс? І півник такий гарненький.
Мама!
Так, перегортаємо. Давай ще подивимось, які малюночки. Є лисичка з колобком і є хатинка на курячих лапках. Рібка. Хто це на рібці сидить? Ворона прилетіла з мишкою поговорити. Ліза замальовує пічку. Ти знаєш, що таке пічка, Лізуня? Так? Ще одна хатиночка і карета, гарбузик. Все? Угу. І тих малякалок є ціла колекція. Переходимо до наступної. А яку ми ще з тобою розмальовочку маємо? Так, давай ми подивимося з тобою. Первые раскраски малыша, топ-топ ляля. Ось такі є мальовані. Тут є віршики і рекомендації, як з дітками починати займати. Зразу позначено кольори. Червоний пальчик стоїть. Віршики можна одразу читати. Так, і тут стоїть голубенький. Що тут голубеньким потрібно малювати? Тут фіолетом, тут коричневим.
Так само голубенький. Тут жовтий колір, правда? Так, тут на кожному малюночку є такий пальчик з кольором. Щоб дитинка знала, яким кольором. І тут є. І тут ще є. Тут на сирі є, що він жовтий має бути. І останній змій повітряний. І на кожну, до кожного малюночка є віршик. Коли замалюєш, можна ще брати віршики вчити, розповідати. От загадка так загадка, в серых яблоках лошадка. Где же фрукты непонятно, я увидел только пятна. А? Отак, а тепер червоний. Червоний. Отут. Так. Малюється? Ще мочи. Пальчики маленькі такі. Так, жовтий. Де жовтий? Точно там? Ось тут має бути жовтий. Та, Ліза, бери мочи. Ліза хоче всі кольори одразу намалювати. Бам, яка краса! Ой, замалювали пальчик. Дати Лізі серветочки повитирати пальчики, чи ми будемо змальовувати то все? Такий зелений пальчик. О, у нас всі пальчики будуть різнокольорові. Скажи, Ліза, по контурах, звичайно, ще не дуже цікаво малювати, цікаво просто покалякати. Ого! І що це в нас вийшло? Каляки-маляки вийшли.
Ой.
Гарні пальчики? О! Так гарно малювати. Ого! Добре намочити, намалювати всі пальчики і ними так розмальовувати. Правда?
Ого, яка стала водичка! Фіолетова, та? Ліза замалювала її. Ручки брудні стали. Треба мити рученьки тепер, після такого малювання. Ще будемо малювати. Яке воно справжнє мистецтво. Правда, Ліза? Отже, вдалося нам намалювати ось таку чудову картинку. Та, Ліза? Гарно так малювати в цій книжечці. Лізі дуже сподобалось. Та? Наступного разу ми продовжимо і будемо замальовувати інші малюночки. Трошки воно намочилося і не дуже зручно. З того боку он ведмедик такий мокрий став, воно має трошки підсохнути, щоб було добре малювати наступного разу.
Сі, сі.
Так, потім ми тут і тут будемо малювати ще. Правда? А тепер нехай лежить і сохнеть наша картина. А, вона прилипла. <laughs> Підписуйтесь на наш канал Леді Ліза та ставте пальчики догори. Постав пальчик догори. Пальчик догори. Молодчинка.